Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Чудовий день для того, щоб обговорити якісь професійні питання в неформальній обстановці. Можна отримати корисну пораду від обізнаної людини, а також заручитися підтримкою впливової особи. Ви легко знайдете підхід до нових знайомих, справляєте гарне враження на тих, хто зазвичай дуже вимогливий і помічає тільки чужі недоліки. Займіться вирішенням фінансових питань. Якщо ви будете уважні, то напевно знайдете спосіб помітно скоротити витрати. Буде і шанс укласти вигідну угоду. Чудовий день для незвичних справ, занять, які дозволяють дати волю фантазії. Іти торованими дорогами ви не хочете, вважаєте за краще шукати власний шлях до мети. Багато ідей виявляються вдалими. Щоправда, навряд чи реалізувати їх вдасться швидко. Але ви терплячі і анітрохи не засмучуєтеся, якщо потрібно трохи почекати. У першій половині дня емоційний фон сприятливий, а ось у другій стає напруженішим. Неприємні спогади можуть псувати настрій та й прогнати похмурі думки часом важко. На щастя, поруч є люди, готові підтримати вас, так що варто до них звернутися. На початку дня може бути складно зберігати самовладання. Ви обурюєтеся, якщо хоч щось іде не за планом, часто сердитеся через дрібниці. Намагайтеся не давати волі негативним емоціям, стежте за тим, щоб через них не зіпсувалися ваші стосунки з кимось із близьких. Важливі розмови варто відкласти до другої половини дня, у цей час знайти спільну мову і домовитися про спільні дії значно простіше. Ви швидко справляєтеся з поточними справами, вони не здаються ні нудними, ні виснажливими. Вдається вирішити складні фінансові питання. Буде шанс укласти вигідні угоди. Не поспішайте. Це, безумовно, не той день, коли варто ухвалювати важливі рішення на ходу або кардинально змінювати плани, не обміркувавши все як слід. До інтуїції варто прислухатися особливо уважно, її підказки набагато корисніші, ніж поради вашого оточення. Імовірні незвичайні зустрічі. День підходить для нових знайомств, ви швидко знайдете спільну мову навіть із тими, хто зовсім на вас не схожий. Імовірний початок дружби або романтичних стосунків, які незабаром набудуть серйозного характеру. Добре складаються поїздки, особливо якщо ви вирушаєте в дорогу разом із близькими.
Насичений, цікавий, плідний день. Ви встигнете зробити навіть більше, ніж очікували. Часто й охоче допомагають давні союзники, хороші знайомі. Завдяки їхній підтримці ви швидко справляєтеся з труднощами, ухвалюєте правильні рішення. Не виключені цікаві ділові пропозиції, перед деякими левами відкриваються привабливі професійні перспективи. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел, а також подарунки, яким ви будете дуже раді. Стає зрозуміло, що могло б підняти настрій вашим близьким, і ви не втрачаєте можливості зробити це. Потрібно багато чого зробити. Постарайтеся якомога раніше визначитися з пріоритетами, вирішити, за що ви візьметеся насамперед. Важливо не кидатися від одного завдання до іншого, а діяти послідовно. В цей день вам може бути важко займатися кількома справами відразу, є ризик щось забути або переплутати. Друзі та просто знайомі підтримують ваші ідеї, пропонують допомогу в їх здійсненні. Не відмовляйтеся. Завдяки їм ви набагато швидше досягнете потрібного результату. До того ж спільна робота дуже зближує. День не найпростіший, але дуже цікавий. Він може принести якісь важливі відкриття, події, які допоможуть вам по-новому поглянути на звичні речі. Імовірні хороші новини здалеку. Вони можуть не стосуватися вас особисто, але настрій усе ж піднімуть. Деякі терези розуміють, що настав час щось змінювати в житті і починають будувати конкретні плани. Можливі несподівані зустрічі. Не виключено, що нагадають про себе люди, від яких давним-давно не було звісток. День підходить для того, щоб відновити старі зв'язки, а також помиритися з тими, з ким ви посварилися. Чудовий день для зустрічей, а також спілкування з різними людьми і обговорення серйозних питань. Ви багатьох розумієте з півслова, часто здогадуєтеся про те, що на душі у людей, яких ви бачите вперше. Не виключений початок незвичайної романтичної історії, захопливої та яскравої. Легко даються і звичні, і нові справи, багато ваших починань супроводжує удача. Часто ви дієте зовсім не так, як очікують оточуючі, і саме тому досягаєте чудових результатів. Можуть з'явитися нові союзники, так як люди бачать, як добре все у вас виходить і не хочуть залишатися осторонь.
Налаштуйтеся на миролюбний лад із самого ранку. У першій половині дня може бути непросто знайти спільну мову з оточуючими вас людьми, обійтися без суперечок і взаємних претензій. Ви гостро реагуєте на будь-які зауваження на свою адресу і часом вважаєте, що вас критикують і ображають, хоча це зовсім не так. Краще відкласти обговорення серйозних питань і не сперечатися через дрібниці. Друга половина дня проходить зовсім інакше, легко і приємно. Вона багатьох стрільців тішить гарними новинами, приємними сюрпризами і пропозиціями, від яких не хочеться відмовлятися. Неспокійний день, але цікавий і плідний. Він підходить для того, щоб узятися за нові справи, ви швидко досягнете перших успіхів і не захочете зупинятися на досягнутому. Можливі несподівані, але дуже привабливі пропозиції. Часто їх роблять люди, від яких багато що залежить. Якщо вони стануть вашими союзниками, ви багато чого досягнете. Близькі радують приємними сюрпризами, виконують ваші давні бажання. Відмінно проходять домашні свята, а також імпровізовані вечірки. Незвичайне романтичне побачення запам'ятається надовго. Сприятливий день, який відмінно підходить для корисних справ. Ви здатні домогтися багато чого, навіть якщо діяти доведеться самотужки. Але необхідність у цьому навряд чи з'явиться, так як поруч є люди, готові допомогти, підтримати найсміливіші ваші починання. Стосунки, які зараз починаються як ділові, можуть набути романтичного або дружнього характеру. День чудово підходить для поїздок, зокрема незапланованих. Вони дарують масу яскравих вражень і запам'ятовуються надовго. Не виключені і незвичайні знайомства. З них може початися і довга дружба, і романтична історія. В цей день ви привертаєте більше уваги, ніж зазвичай. Люди, які раніше цікавилися тільки собою, помічають ваші переваги, ставлять чимало запитань, можуть і запропонувати щось незвичайне. Прислухайтеся до інтуїції, вона напевно підкаже, як краще поводитися. Сприятливий день для вирішення фінансових питань і укладення угод. Там, де йдеться про гроші, ви нічого не випускаєте з уваги, тому й помилок не припускаєтеся. Друга половина дня – гарний час для сімейних справ, а також для оформлення якихось документів, важливих і для вас, і для ваших родичів.